Ти дмухай.
Він, ні, він вже взяв, сам буде дмухати. Вася, сильно не крути, бо він може перехилити всю баночку.
Може розлити.
Так, а хто тобі казав їсти? І пити? О, в тебе вийшла бульбашка, бачив?
Да, ты у меня ученица, а я чуть-чуть нет.
Навчився.
Що ти кажеш, коврик? Я маю купити в коридор. Я в коридор, мені Таня сказала, щоб я купила коридор. Майже такий похожий мені на балкон купляв.
Это такая. Мам,
Це бабуся просто проходила повз.
какая еще бабуся?
Ну, у когось вона бабуся.
Ну, якась.
Можно я? Можно я?
Даси тепер Василинці, Андрію? О, тримай, Василинко.
И меня.
Давай, вона трошки подмухає, а потім ти. Давай зараз Вася буде дмухати, а ти ловити кульки, які вона надмухає.
Ай, попала
Обережніше.
А я пока покидаюсь.
О, молодець, Андрій, татко, поаплодуй. Там велика гірка. О, як високо ти забралася. І сама з'їжджаєш? Біжиш до нас?
Да.
Ти сиди. Все надмухався, забирати?
Я буду сейчас. Сейчас я вот идём.